Всіх вітаю, мене звати Іван, і сьогодні хотів би поговорити трохи про гігієну. Але я не буду вам розказувати, як мити ті чи інші частини тіла, а покажу вам, як дуже просто та майже безкоштовно відчистити своє замшеве взуття від пилюки, болота чи може навіть від плям. Для цього нам знадобиться звичайна губка для миття посуду, гель для душу та не менш звичайний тазик з теплою водою. Тому не будемо зволікати і переміщуємося за стіл, де я вам усе покажу. Отже, перед нами мої старі форси, які доволі такі брудні, і видно, що є і залишки болота, і пилюки, і виглядають вони не дуже. Тому давайте розпочнемо. Ми просто-напросто можемо додати трохи гелю для душу, взяти звичайну губку для миття посуду і трохи це все перемішати, щоб була така собі піна. І тоді просто-напросто починаємо їх терти, щоб було якнайбільше піни на них, щоб вони повністю були нею вкриті. І потім так добре їх відтерши і напінивши, ми беремо паперові серветки і витираємо зайві залишки піни та відправляємо їх трохи підсохнути. Як ми можемо бачити, результат є, і це без дорогущих спеціальних пін чи майстерень. В жодному випадку не хочу говорити, що вони не потрібні. До них варто звертатись в більш важких випадках, а такі дрібниці можна виправити власноруч і потішити себе тим, що у вас руки з потрібного місця. А, і ще щось можуть. Абсолютно не раджу прати своє взуття в пральній машині. З часом воно втратить форму та стане ніяким. Якщо ви постійно так робите, то схаменіться, не робіть так. На цьому у мене сьогодні все. Дякую за перегляд цього відео. Дуже сподіваюся, що ця інформація була вам корисною. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео друзям. Далі буде ще більше цікавого контенту і до побачення.